Цікаві факти про голонасінні рослини. Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше ніж три з половиною мільярди років тому. Живі організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували багато цікавих фактів про живий світ.
Вітаємо, друзі! Сьогодні зазирнемо у світ голонасінних рослин. Це найпоширеніші дерева на землі і в нашій країні. Усім відомі сосна, ялина, ялівець, кипарис, тис і багато інших хвойних багаторічних дерев та кущів, які утворюють ліси, легені нашої планети. Ліси мають величезне значення, беруть участь у формуванні клімату планети, забезпечують киснем, перероблюють шкідливі викиди, зберігають водні ресурси, ґрунти, є середовищем існування багатьох рослин і тварин. Щороку у світі зникає понад тринадцять мільйонів гектарів лісів, що дорівнює розміру Англії. Через російську агресію в Україні пошкоджена третина лісів країни. І все ж таки від кожного з нас залежить, чи буде планета зеленою.
Дивовижний світ рослин, що ростуть на планеті, не втомлює дивувати нас своїми особливостями. Голонасінні – це окремий відділ в царстві рослин. Його представники мешкають по всій земній кулі і більшість мають властивості, які приносять людині користь. Декілька цікавих фактів про голонасінні. На Землі голонасінні рослини з'явилися ще близько триста сімдесят мільйонів років тому. У світі існує лише близько тисячі ста їх видів, що робить їх найменш численною групою серед рослин. Голонасінні рослини не квітнуть і не мають плодів.
Голонасінні утворюють шишки, у яких зріє насіння, яке не вкрите оплоднем, ніби голе. Кожному з нас доводилось бачити голонасінні рослини своїми очима. До них відносяться, наприклад, усі хвойні дерева. Вважається, що всі голонасінні вічнозелені рослини, але це не так. У природі існують і листопадні види – модрина, тис і болотний кипарис. Листя голонасінних завжди вкриті тонким восковим нальотом, що зменшує випаровування. Ці рослини виділяють фітонцид, що очищує їх від бактерій та очищують від грибків і шкідливих комах. Саме до голонасінних відноситься унікальна рослина двопалатове гінкго, яке походить від найдавніших папоротей, що з'явилися на землі раніше за динозаврів. У Північній Америці зустрічається цукрова сосна, смолу якої корінне населення використовувало в їжу в якості ласощів задовго до приходу європейців. Насіння шишок деяких видів голонасінних рослин придатні в їжу. Деякі народи призвичаїлись сушити їх, перемелювати в борошно і пекти з нього щось на зразок коржів. До голонасінних відносяться й тисові дерева, які славляться своєю гнучкою деревиною. Дерева секвої найвищі на землі, це справжні живі велетні, що збереглися з давніх часів, і вони також відносяться до голонасінних. Незвичайним є і голонасінне дерево кипарис, деревина якого не піддається гниттю, а в області зростання кипарисів знищуються всі шкідливі мікроорганізми. Модрина занесена в Книгу рекордів Гіннеса як найморозостійкіше дерево. Вивчаємо цікавий світ живої природи разом.